Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятує королівський трон». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У королівському замку Гавкенбургу принцеса продемонструвала новий трон. Вона прикрасила його повітряними кульками, блискітками та квітами.
Колись ви сидітимете на ньому вже як королева,
урочисто промовив граф. Собачка Світі тим часом захотіла заволодіти троном. Вона попросила принцесу зробити світлину, та щойно спрацював спалах камери, як повалив дим. Світі та її іграшковий робот Базбі вилетіли разом із троном крізь потаємний люк на даху. Коли дим розвіявся, усі побачили, що Світі та трон зникли.
Якщо виникає серйозна проблема, єдине, що залишається, це викликати щенячий патруль,
розмірковував граф. Коли на щенпад Райдера надійшов сигнал, щенята саме збиралися на базі.
Хтось викрав найцінніший скарб Гавкенбургу – королівський трон,
репетував граф, поруч з яким стояла засмучена принцеса. Ми вже прямуємо до вас, заспокоїв їх Райдер. Не буває занадто великої роботи, як і занадто малих щенят. Райдер покликав щенят до авіабази. Вони мусять вирушати до Гавкенбургу. Щенячий патруль готовий діяти, Райдере! Вигукнув гонщик. Райдер розказав щенятам, що хтось викрав королівський трон і собачку Світі. Така виняткова місія потребує виняткового екіпірування, додав він. Схоже, настав час операції «Гав!» – вигукнули щенята. Райдер попросив Роккі активувати сканер і пошукати докази, а Скай на гелікоптері мусила оглянути замок з повітря. Щенята народжені літати! Вигукнула Скай. Операція починається! Посміхнувся Райдер. У замку Роккі просканував тронний зал. За допомогою свого спеціального приладу він знайшов потаємну панель на стелі. Можливо, викрадач трону вибрався саме крізь неї, припустив Райдер. Він покликав Скай і попросив її перевірити дах. А Світі й Базбі, виявилося, ускочили в халепу. Гава пробила дзьобом повітряні кульки, і трон застряг на одній із веж замку. Світі змінила свій план і вирішила викрасти повітряний транспорт щенят і втекти на ньому. Спрацювала сигналізація.
Ге, дивно, сказав Райдер. Щенпад повідомляє, що наш повітряний патруль щойно здійнявся в повітря, але хто ж ним керує? Скай полетіла на розвідку на своєму скайциклі. Бачу трон, але жодного сліду Світі, відрапортувала вона. Раптом у небі пролунав гучний гуркіт. Це їхній повітряний патруль. Він прямує просто до трону та підхоплює його затискачем. Скай кинулась наздоганяти загарбника, і їй вдалося зазирнути у кабіну пілота. Райдере, злодій, це і є Світі, повідомила вона. Ні, королева Світі, виправила її собачка. Бо тепер я володію троном, а мій автопілот Базбі перенесе мене до власного королівства. Базбі вмикнув гіпершвидкість, і незабаром викрадачі щезли з поля зору. Скай приєдналася до решти щенят за допомогою гаджета. Схоже, Світі прямує на захід, повідомила вона. Якщо вона летить у тому напрямку, повітряний патруль незабаром опиниться в джунглях, розповів Райдер. Тим часом в джунглях Світі намагалася переконати мавп, що вона їхня нова королева. Наказую вам віддати мені всі коштовності, промовила вона. Але мавпи принесли тільки банани. Тут із храму вийшла справжня королева мавп Менді. Вона розгнівалася на Світі за те, що та оголосила себе королевою. Коли під'їхали Райдер і щенята, мавпи сварилися через те, що накоїв трон. Приземлившись, він ударився об велетенську статую мавпи та захиталася і підштовхнула іншу. Гонщику за допомогою рейнджера-шукача вдалося утримати статуї, а Світі, скориставшись нагодою, втекла. Райдер і щенята кинулися до машини. «Бачу, вона прямує на південь», – сказав Райдер. «Здається, я знаю, куди вона летить». Світі приземлилася на крижане поле, де побачила групку пінгвінів. Мій перший наказ – здобудьте своїй королеві Світі крижаний замок, найпрекрасніший на південному полюсі, звернулася вона до них. Пінгвіни подріботіли виконувати наказ. Де ж Райдер і щенята? Здивувалася Еверест, побачивши повітряний патруль. Зв'яжуся з Райдером і з'ясую, що відбувається. Райдер усе розповів Еверест і спитав, чи зможе вона допомогти. Сніг чи лід, я мчу, як болід, відгукнулася Еверест.
Рокі, потрібен прилад, який зможе контролювати повітряний патруль. Добре, що в нас багато запчастин. Нічого не викидай, кмітливість виявляй, зрадів Рокі. Еверест дещо придумала. Вона вирішила заблокувати Світі в замку, але крига, не витримавши замок, тріснула. Світі зістрибнула з трону і побігла до повітряного патруля. Маршал скористався своїм гідрантом і прикріпив прилад керування літаком до повітряного патруля. Роккі змусив літак обертатися. Повітряний патруль вже під нашим контролем, повідомив Райдер по рації Світі. Гаразд, гаразд, здаюся, тільки зупиніть це божевільне обертання, благала Світі. Щенячий патруль повернув трон Гавкенбургу, і вся команда вирішила сфотографуватися із принцесою, щоби відсвяткувати перемогу.
Дякую, що врятували королівський трон.
Сказав граф. Жодних проблем. Якщо виникнуть ще якісь труднощі, тільки покличте нас. А тепер скажіть «сир», посміхнувся Райдер, і вони зробили фото. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.